Реконструкція набережної триває. Минулого року пішохідні доріжки вздовж річки Південний Буг вмостили сучасною плиткою. Згодом через головну набережну міста облаштували смугу для велосипедистів. А цьогоріч вигляд алеї над Бугом зроблять ще більш довершеним. Інфраструктуру набережної планують доповнити зеленими насадженнями. Як облаштувати зелену зону, посадовці вирішили поцікавитися у хмельничан. Відтак провели у місті конкурс на кращу ідею. Переможців днями обирали у міській раді.
Ми, власне, домовилися, що складемо журі, написали положення і спільно визначимо, який проект є найкращим, а який ми, можливо, якщо він навіть не є переможцем, все одно ця ідея заслуговує на втілення, наприклад, в іншій частині міста.
У конкурсі взяли участь три проекти. Головними вимогами до учасників були оригінальність, практичність та економічність ідеї. Усі критерії конкурсу чітко дотрималась пані Олена. Її проект складається із чотирьох позицій, що ділять набережну на окремі зони. Усі вони взаємодоповнюють одна одну та переплітаються. Проект передбачає кругові клумби, зелені паркани, дитячі гойдалки, різні види дерев та кущів.
Гуляючи з дитиною своєю, мені завжди хотілося десь ну, уєдинитися, як, щоб ніхто не заважав, посидіти спокійно. А це, мабуть, такі зони, де ти себе дійсно знайдеш. Ну, мені здається, що в тому куточку будь-хто міг би себе, міг би знайти своє місце для відпочинку.
А от інші учасники конкурсу вирішили б додати набережній більш яскравих кольорів. Студентки Хмельницького університету управління і права запропонували засадити алею квітучими рослинами.
Щоб зробити красиві клумби, щоб вони зберігали свою красу не лише у певний період, а вони зберігали свою красу впродовж усього року.
Пріоритетом третіх учасників виявились далеко не квіти. Учні спеціалізованої школи номер шість та представники організації «Студентське братство» акцентували увагу на недостатній кількості у місті зелених зон. Відтак, на їх думку, слід озеленити алею над Бугом виключно деревами-довгожителями.
Саме розширення зелених насаджень, відповідно, щоб укріплявся ґрунт набережної, щоб чітко е, ці дерева вистоювали під час зміни клімату, яка відбувається, щоб вони гарно затіняли, щоб було креативно в кольорах, як е, це ми передбачили, і е, ці місяці цвітіння теж дерев і кущів поєднувалися максимально довго.
Члени журі вподобали одразу декілька ідей, тому переможців не обрали. Вирішили втілити у життя усі три проекти. Відтак, перша комплексна ідея з квітами, деревами та гойдалками буде реалізована на набережній. Інші дві втілять у життя на території парку імені Чекмана.